Вітаю! Дуже складна ситуація з Покровськом. Ми всі бачили мапу, ми всі бачили фактично клещі, які направлені з обох боків на трасу, і ми з вами чудово розуміємо, втрата Покровська призведе до оперативного, і навіть це вже не оперативне, а реального майже оточення величезної кількості населених пунктів, там люди, там війська, там техніка, там, ну, можливо, є якісь оперативно-тактичні штаби, групи, і все це без перспектив вивести. І е, сьогодні, от я погортав там е, інтернет, TikTok, ну, поки міг там трішки, і я помітив в мережі, що сьогодні, ну, дуже багато такого, от Покровськ все, там, Покровськ, там, військове командування облажалось, Україна втратила Покровськ і так далі. І в основному це люди, закордонні блогери. Є деякі люди, які, ну, в Україні, я так розумію, чи то військові аналітики десь, чи то що, які просто якось намагаються пояснити ситуацію, але велика кількість людей – це реально закордонні блогери. І вони от ніби зловтішаються. Ти так дивишся, думаєш, от, ребята, а чому ви зловтішаєтесь? Тому що це Зеленський винний. А, ну, я, я зараз не хочу про це говорити. А, Зеленський, не Зеленський, Сирський, не Сирський. Можливо, цьому основу заклав іще Залужний, Бог його знає. Можливо, командири не справились. Я сьогодні карту Deep State показував. І там реально в травні все почалось, так згори проморгали лінію дороги, перекрили, перебили вони і почали зверху наступати. Це було видно. І ця карта, вона доступна, до речі, що дуже дивно, тому що карта бойових дій доступна реально в інтернеті, можете подивитись динаміку. Ми всі це бачили. Ми всі розуміємо, що це трагедія. І, головне, ми всі розуміємо, чому за Покровськ так трималися. І продовжують наполегливо триматися. І Зеленський постійно говорить: Покровськ наш, Покровськ не здаємо, Покровськ не здамо, туди ГУР, туди Буданов нібито літав, особисто командував. Відповідь дуже проста, тому що Покровськ – це відкритий, відкрита дорога далі. І навіть російські воєнкори, а ми з вами на них не будемо спиратися, ми будемо спиратися на закордонну пресу. Так от закордонні видання, які аналізують війну, вони вже описали, що буде далі. Далі під ударом Запорізька область, прямо, бо там дорога. Далі це Дніпропетровська область і безпосередньо Дніпро, яке тепер по дорозі, і наверх Харківська область. Все, відкривається оперативний простір. Ну і далі ви розумієте, в чому ще йде халепа. І от мене просто дивує поведінка ось цих людей, які сидять за кордоном, їм не подобається Зеленський. Ну він нікому сьогодні не подобається.
І вони намагаються використати будь-що для того, щоб боротися з Зеленським. Хлопці і дівчата, а ви можете подумати про почуття військових? От уявіть собі, там мобілізований хлопець сидить десь, вже за оцими клещами. Він розуміє, що він не вийде. Там вже літають мавіки, там літають відповідні дрони, дуже небезпечні. В нього фактично два виходи. Це якщо його не помітять а, і не загатять дронами, це він може здатися потрапити в полон. Коли його з полону заберуть, ніхто не знає. І чи виживе він в тому полоні, ніхто не знає. І чи будуть брати в полон, теж ніхто не знає. І от сидить отам оця людина, гортає, можливо, десь в якомусь бліндажі чи в окопі оці тіктоки, як просто вже від безвиході. І дивиться там, як сидить якийсь закордонний чувак, чуваки, вас багато. І розказують про те, як от Зеленський винний, все, Покровськ не наш і так далі. От йому, цьому хлопцю, йому вже байдуже, хто винний, хто не винний. Йому, цьому хлопцю, можливо, в дві тисячі дванадцятому, тринадцятому роках, десятому роках, коли ви тоді біля Верховних Рад там бігали і ділили владу, кричали «Кучма геть», потім там з Ющенком, потім з Януковичем, потім проти Януковича. Ось це, оця, оцей хлопець, можливо, був дитиною, дитиною, а тепер він там в окопі. А ви за кордоном різними способами повибирались і зловтішаєтесь. Над чим? Над ким? І ніхто не виявляє ніякої емпатії, ніякого співчуття, ніяких слів підтримки тим людям, які боронять той Покровськ. Хіба потрібно доводити, що Покровськ – це важливий вузол, і за нього тримаються ж не просто так. Ви думаєте, просто так хочеться класти людей? Просто так хочеться відтягувати купу сил? Тому що Покровськ – це оперативний простір. Так сталося. Ось так сталося, що ось тут, на цьому театрі бойових дій, Україна програла. Оперативно, тактично, стратегічно програла. Загинули десятки тисяч людей. І нічого не знаходять блогери за кордоном, як тільки позловтішатись, тому що це провал Зеленського. І можна про це потрубити на весь світ. Ну добре. Але ви боретесь тільки за владу. Вас не цікавлять долі військових, вас не цікавлять доля Дніпра, Херсона, Запоріжжя, Харкова. Ну, напевно, не цікавить. Ні, ви розказуєте, що вас цікавить. Ну так Покровськ – це якраз та точка, захоплення якої може дати ворогові оперативний простір для наступу.
створення бази, бо це логістичний хаб фактично. І Покровськ – це серйозний вузол транспортний, з нього дороги сходяться з усіх сторін. Тепер там ворог накопичить стільки техніки, стільки всього, що ми можемо тільки, тільки подумати, що далі буде. А у вас в голові тільки одне – боротьба з Зеленським. Може б ви записали відео, що втрата Покровська – це дуже небезпечно для країни? Ніхто не говорить, що треба взяти і відправити туди ще десять тисяч життів і там покласти. Всі розуміють, що з Покровськом ситуація програна. Вона не додумана, вона, можливо, не продумана до кінця. Це правда. Але ви дійсно не розумієте значення Покровська для оборони? Чи просто боротьба за владу, боротьба проти Зеленського, якісь особисті ненависті важливіші? Я, наприклад, при Зеленському змушений був піти з роботи, який віддав вісімнадцять років свого життя. Я вже був деканом, я вже пройшов усі щаблі в авіаційному університеті, той, що зараз КАІ. А потім прийшли вже при Зеленському недоумки, на мою точку зору, в Міністерство освіти і науки України. Потім з міністерства назначили нових очільників в авіаційний університет. І мене отак взяли фактично і з декана перевели на професора на півставки. Я так покрутився і перейшов в інший університет. З, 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 з болем в серці. І весь двадцять перший рік люди були такі щасливі, такі задоволені, новий президент, Зеленський, там, купа надій. А я двадцять перший рік, кінець двадцятого, починаючи з листопада. Листопад, грудень, січень, лютий, березень, квітень, півроку прожив на отаку мінімальну маленьку зарплату, не знаючи, що робити. Я молодий хлопець, який доктора наук отримав, професора, вклався, вкладався в студентів, мене фактично забрали улюблену роботу, справу мого життя. І це при Зеленському сталося. Ну так мені що зараз потрібно? Кинуть студентів, кинуть своїх е, колег, там все і що? Боротися з Зеленським? Можливо, я поборюсь за студентів, за вас, за молодь, за старших людей, за військових, можливо, донесу якусь думку. Подумайте над цим. Хоча, про що я говорю? Боротьба людей в Україні призводить до того, що у нас між людьми оце. Потім ми йдемо, голосуємо за всякі обіцянки, за нереалізовані фантазії. Нам, нас легко потім на крючок підвісити, тому що в нас завжди є негодяй і завжди є герой.
І герой перетворюється поступово в злодія або в оцього негодяя. Потім знаходиться новий герой, який каже, я вас зараз всіх врятую. Що ви врятуєте? Ви врятуєте? Та я бачу, як деякі закордонні блогери, я вибачаюсь, слова зайвого не скажи, нападають, хейтять, обсміють, висміють, вистьобують. Рівень виховання ось так, нуль. Блокують, нападають. Я страхом так думаю, постав вас на, на місце там когось, того ж самого Зеленського. Так держава кращою не буде. Ви ж такі ж самі. Ви ж не любите проти себе ні слова, ні альтернативної думки, нічого. Вам треба тільки обожателі і більш ніхто. І хайп ловите постійно. Ну чим ви відрізняєтесь? Чим? Ви не дорослі люди. Ви незрілі люди для того, щоб займати державні посади. Куди ви рветесь? Бо інакше пояснити ось цю ситуацію, оце безглуздя, насмішки, стьоп по Покровську я не можу. Ви вибачте мене, от ті, хто на мене підписані, я розумію, що зараз ви, може, здивуєтесь, що я так говорю. Але я не намагаюсь побудувати свій контент на стьобі, на ненависті і на зловтішаннях. Тоді, коли гинуть хлопці, коли гинуть дівчата, коли ми втрачаємо території, коли люди попадають в тимчасову окупацію, і коли в цей момент, коли ви дивитесь ролик, хтось попрощався зі своїм життям. Там, десь на полях, холодних, які продуваються вітрами, а над тобою ворожі дрони. І сидить десь блогер закордонний в теплі і стібається над тим, як Зеленський втратив Покровськ. Так приїдь, повоюй за Україну, приїдь, попрацюй тут, податки поплати. Ви ж навіть податки не платите в державу. А от постібатися саме те. І ви вважаєте, що стьоб – це ваш внесок в розвиток країни. Я збираю інших людей біля себе. Тих, хто хоче будувати дійсно нормальну, адекватну країну. Підписуйтесь, ставайте спонсорами каналу і думайте, що ви інколи говорите і чому. І уважно дивіться, хто що говорить і чому.